Заклинило. Це якесь має відношення до заклинань?
Ні. Це типа по сеттінгу, да? Там, наприклад, ми, типа, залізли в бункер, а його двері заклинуло.
І чим його розклинити?
Своїм вчинком. Типу,
Наприклад, заклинання.
ні, такого немає заклинання.
Якщо жбурнути вогняну кулю, по факту ж двері.
Можливо, до речі, ну, якщо ми включаємо фантазію, то. Ну, типа, якби я був майстер, я б сказав, та, типа, ти молодець, ти хитрий, але, типа, кинь ще якийсь кубик, щоб, типа, впевнитись, що в тебе це вийшло. Бо це заклинання не створене для цього.
Перевірку на яку характеристику?
На мудрість, на інтелект.
Так, на мудрість чи на інтелект?
Ну, я не знаю, яку захочу.
Швидко. 3, 2, 1.